Правоохоронці провели два етапи операції під умовною назвою «Опікун», у межах якої викрили десятки військовозобов'язаних у спробі уникнути служби в Збройних силах України. Наразі йдеться про близько ста епізодів протиправної діяльності. Викрили масштабну схему уникнення мобілізації та військової служби за допомогою фальсифікованих документів оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції спільно з працівниками внутрішньої безпеки Збройних сил України.
Зловмисники підроблювали документи про необхідність постійного догляду за власними родичами, які нібито мали інвалідність. Для військових, які перебували на службі, це слугувало підставою для дострокового припинення виконання службових обов'язків за сімейними обставинами. У випадку з чоловіками, які підлягали мобілізації, фальшиві документи гарантували їм отримання відтермінування від служби в армії.
До прикладу, двадцятисемирічний мешканець столиці за один день встиг одружитися й одразу оформити підроблені документи про необхідність догляду за новоспеченою дружиною, яка виявилась особою з інвалідністю. В іншому епізоді військовий у Дніпрі не лише додав до рапорту на звільнення фіктивну довідку про наявність у дружини другої групи інвалідності, а ще й незаконно заволодів понад ста шістдесятьма тисячами гривень грошової компенсації за невикористану відпустку.
Лише за результатами перших двох етапів масштабної операції «Опікун» правоохоронці провели близько п'ятдесяти обшуків за місцями проживання військовослужбовців та військовозобов'язаних у дванадцяти областях та столиці. Серед іншого вилучили велику кількість підробленої медичної документації. На підставі зібраних доказів вже вісьмом учасникам схем повідомлено про підозру. Дії підозрюваних кваліфіковано за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Наразі ініційовано скасування незаконно отриманих відстрочок та підготовлено документи щодо мобілізації викритих осіб до лав Зе Ес У. Вісім фігурантів вже отримали підозри за ухилення від військової служби в умовах воєнного стану. Їм загрожує до десяти років ув'язнення.
Комплекс заходів із виявлення схем ухилення від військової служби проводилися за участі оперативників Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України та територіальних підрозділів Управління стратегічних розслідувань, слідчих Головного слідчого управління Національної поліції України та слідчих ГУ Н П в областях, оперативників та слідчих Д Б Р.
Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.